Церкво, невісто, встань ти між зірками, прекрасна і велична, і свята, готувала ти себе роками стати, щоб царицею Христа, щоб в наряді білім і в пошані поруч стать з любим женихом, у той день в красі і в величанні, щоб навіки бути з ним разом. Два тисячоліття пролетіло, готувала ти наряд собі, всі скорботи, бурі пройшла сміло на проклятій грішній цій землі, була непохитною, твердою, прожила тяжких багато днів, ти збережена Всевишнього рукою, вогонь ревності в тобі горів, кров твоїх дітей лилась рікою, та незламний дух лишився твій. Грішний світ знущався над тобою у безумній славі всій своїй. В дні Нерона факели горіли із рідних твоїх дочок і синів, та весон ти свій не забруднила, зберігавши для царя царів, щоб постати у наряді чистім, без всіх плям, пороків і гріха, в білосніжно-ніжнім променистім по правиці ставши жениха. В наші дні подібного немало, пережила випробування ти, в'язниці, смерть, побої ти прийняла, зберігши ту одежу чистоти, страх великий сталінської влади, голод, посилання й табори, скільки сліз тоді лилося градом і зітхань тодішньої пори, сиротами діток залишали, а дружин без чоловіків своїх, чоловіків далеко відправляли від сімей, від дому рідних всіх. О, тяжкі роки пережила ти, хто зуміє це все забувати, але віру в Бога зберегла ти, не змогло ніщо її зламати, скільки ж тих покритих сивиною, оте все пройшли в шляху своїм, бурі пронеслись над головою, слід лишаючи в житті земнім, і немало їх лежать зостались, серед тайги, боліт в сирій землі, безліч сліз, мов річка, проливались, на шляхи, прокладенім у злі. Не забути жорстоке те правління в пам'яті у тих, хто посивів, пережити все, як ніби сновидіння, наче сон жахливий серед снів. В книзі пам'ятній відмічено рукою кожний крок і кожний подвиг твій. Було його око над тобою, берегла, як ти весон святий. Він з тобою був завжди незримо, у палаючу спеку, в холод злий. Чув твій плач і не проходив мимо, чудеса являв там сам Бог святий.
Ти твердість духу, віру зберегла, і серед скорбот, серед гоніння ти ясніше сонце засіяла, в одежі світлій, маючи терпіння, твій Господь беріг тебе всюди, час тяжкий підтримку Він давав. Він сказав: тебе я не забуду, я вас на долонях написав. Нові ось турботи на сьогодні, їжі і пиття, достатку і всього, тож сюди по милості Господній привела тебе рука Його. Впевнитися, щоб і подивитись, і побачить праведність твою, що нині будеш прагнути, хотіти, на що протягнеш руку ти свою. Може, ти теляті золотого зробиш, наче ідол для себе, і забудеш Бога Всеблагого, що вчинив багато для тебе. Може, ти захочеш пафос, моду і прикрасами всюди хвалитись, і знайти в багатстві насолоду, до його всім серцем приліпитись. Не знайдеш в багатстві ти потіхи, тільки сором перед світом віднайдеш, маючи оці ось самовтіхи, лиш далеко від Христа зайдеш. Це тебе веде вже до падіння, до безчестя перед ворогом твоїм. Не до того маєш ти стремління у марнотнім злом світі цім. В наші дні і зараз вже немало відійшло від світла й чистоти, плоть над духом владу відібрала, но хіба не бачиш цього ти? Похідь, мода світу цього тління по тобі вже йде з усіх сторін. Це веде тебе лиш до падіння, пам'ятай, за це спитає строго він. Ти, можливо, думаєш, що хибно виправдати як учинок твій, час бо пролітає непомітно. Церкво, глянь-но на висон ти свій, а Бог на зовнішність не дивиться із неба, кажуть так немало християн, та таким очі помазати би треба, що побачили вони обман. Згадай, як вірність Богу зберігала, ну а зараз йдеш, ідеш ухил, втішати душу ти достатком стала, і служить Творцю немає сил. Та Бог бажає нині прославитись, не вбранні твоєму дорогім, але дарами духа прикрашатись ти повинна в зібранні святім. Хоче він, щоб нині ти палала любов'ю щирою і серцем для його, масло, що в посудинах ти мала і належала лиш до його. Чуєш, встань, до тебе йде Месія, пробудись, поправ світильник свій, наступає та завітна мрія, скоро шлюб небесний і святий, постати треба у наряді чистім, без всіх плям, пороків і гріха.